Зверху на тості капрезе салат. М?
Боже мій. Роман так довго з вами прощався, що аж бідний заївся.
<laughs> Бо це смачно.
Тому, друзі, готуйте однозначно все. Це наше твердження вам. Вітаємо вас, наші любі глядачі.
З вами рубрика «Смачного» і ваш улюблений вже шеф-тандем. Я надіюсь, що улюблений.
Я теж на це дуже надіюся.
Сьогодні дуже класна страва, швидка, корисна, дуже корисна і з класних простих інгредієнтів, які назве зараз Вікторія.
Ти знаєш, десь мені хотілося б, щоб коли я зараз називала інгредієнти, десь позаду співав Адріано Челентано. <laughs> Тому що у нас італійський сніданок. Для приготування нашої італійської закуски нам знадобляться такі інгредієнти. Це вершкове масло, український справжній хліб паляниця, чері, моцарела, оливкова олія, якісь спеції чи зелень, яку ви любите, там прованські трави, я не знаю, італійські трави, сіль, цукор та чорний перець.
Так, песто і сковорідка, тому що <laughs> без неї нікуди. Хліб потрібно обсмажити, щоб він хрустів, дуже смачний був і на вершковому маслі обов'язково.
Хрусткий, смачний, колоритний і український наш хліб.
Так. Українці печуть, я вважаю, що е, не хуже печуть хліб, чим італійці.
Найсмачніший хліб.
Італійці теж смачно, але треба своє їсти.
Так.
Для цього рецепту ріжемо українську паляницю. Дивіться, яка краса. Ну що це? Ну.
Я на тости з Романом завжди, коли там робимо для себе, да, ми використовуємо тільки такий житній, висівковий або якийсь чорний хліб, тому що це набагато смачніше. Погоджуєшся?
Звісно. Вирізаємо таку класну такі всередині, щоб бачите, тост, диви, яка красива така у його.
Розкажу вам секрет. Роман любить різати хліб на тост. Так? Ну це не сарказм, це дійсно такий грубелячий, великий, <laughs> е, скибку таку хліб, знаєте, хлібину. І коли ти відкриваєш рот ще із начинкою, <laughs> то ти не можеш, <laughs> ну, типу, е, взяти весь тост у, е, до свого рота. Да? Е, але я люблю так, бо це дуже смачно, е, і це дуже-дуже ситно, калорійно і класно.
Тост їсться не як гамбургер, я тобі відкрию секрет, а ріжеться ножом. Зато це здоровий такий кусок хліба, щоб ти з'їла і наїлась, знаєш?
Бачиш?
А отакі там, як світиться, знаєш, він, то це так не ріжеться. Тост має бути тостом, це має бути хліб.
Зараз мені соромно, <laughs> тому що, значить, я не вмію їсти гарно тости.
Так. Я тебе навчу, не переживай. Так, включаємо сковорідку і нам потрібно для обсмаження наше улюблене вершкове масло.
Добре.
Без нього нікуди.
Запам'ятайте, друзі, тости обсмажуються на вершковому маслі, ніяких сухих сковорідок, тому що так смачніше.
Ми використовуємо масло вісімдесят два і п'ять відсотків від Галичини. Галичина – молочні продукти з чистих Карпат.
Відчую це на кухні справжнім шеф-кухарем, тому що масло це вам дасть крила, як то кажуть, і дасть ще доповнить ваші страви класними смаками.
Супер.
Так що тост смажиться, я вам скажу так, на такому нормальному, такий нормальний має бути шматок масла, щоб ви відчули цей смак, щоб розкрився хліб, як то кажуть.
Ну, це безпрограшний смачний варіант. <laughs> Не було. Я завжди дивлюся, яку кількість вершкового масла ти береш на сковорідку, і дивуюся, тому що, по-перше, це дуже смачно.
<laughs>
По-друге, неможливо собі у цьому відмовити. А по-третє, крається серце і душа, тому що завтра підеш у спортзал і будеш це все зганяти, бігати і віджиматися.
Якщо ти ведеш активний спосіб життя, то смажимо на вершковому маслі. <laughs>
Хліб по факту практично готовий. Я зараз, ти знаєш, я так люблю, коли різна така кольорова гама томатів.
Практично.
Зараз з тобою наріжу, да?
Зараз, да, можна використовувати томати чері, а коли сезон, знаєте, томатів наших з городу, це просто такими, знаєте, він такий м'ясистий.
Це рай.
Я, я дуже люблю помідори, коли саме вони свіжі.
Да.
Я відкрию тобі секрет, що я не люблю помідори квашені, закриті. Ну, я не знаю, я, не, я люблю більше гіркі, квашені, там, закриті, е, хрусткі, знаєш, похрустіть.
Роман, усе, що з города викохане, вирощене нами, е, українцями, воно все смачне, найліпше у світі.
<laughs> Викохане.
Це буде клас, це буде смачно.
Це буде клас. Подивіться, який тост.
Ну, все, я готова, в принципі, до презентації.
Тост, чуєте, так?
Хочеться <laughs> просто вже їсти.
<laughs> Вже їсти. Нічим не мастить.
Ну, так, дивись, далі, я думаю, песто.
Песто. Песто можна самому зробити, ми вам покажемо колись рецепт. Мастимо, да?
Так щедро, воно ще із-за того, що хлібчик наш теплий, підтане класно, зараз такий буде соус.
Да. І я вам е, да, рекомендую мастити саме песто на гарячий хліб. Чому так? Тому що в песто є м, базилік і е, ці м, горішки кедрові.
Дивись, як красиво. Я по факту практично готова до презентації. Дивись, яка краса.
І це все заливаємо ще зверху оливковою олією. Представляєте? Так їсться цей тост. На жаль, якщо ви худнете, то не їжте його. <laughs> Але можна трішечки собі інколи дозволити. Да? Там не весь з'їсти повинен.
Ще трішечки перцю.
Чорний перчик, да.
Хочу тобі сказати, що я вже придумала назву для цього тоста.
Королівський тост по-італійськи.
Красиво дуже.
Клас.
Естетика, більш нічого не треба.
Да і дуже швидко, скажи.
Це дуже смачно, класно.
Все, клас.
Класний сніданок, класний перекус. Я не знаю. Ну і по вечері таким тостиком теж було б <laughs> непогано.
Ну і якщо чесно, дивись, якщо чесно, якщо прийдуть там гості, да, на поріг, це дійсно, е, крім песто, умовно, усі інгредієнти, які завжди є е, вдома. Ти можеш песто замінити, і у тебе класна закуска на святковий стіл.
Е, ну слухай, зараз вже двадцять перше сторіччя. Це песто, це вже не дефіцит. Це, я е, думаю, що це тост, який може собі дозволити кожен українець.
Він як з картинки, Роман, подивись, який він красивий.
Будемо куштувати, друзі.
Я стою і думаю, <laughs> коли це Роман дозволить мовчки мені просто скуштувати. Куштуємо нарешті. Я просто ріжу тост і ловлю себе на думці. Ну не можна так, як роблю я. Я не хочу начинки, я хочу цього смачного хліба.
Можна просто брати песто, е- моцарелу, макати в цей соус і їсти це вже тобі зверху на тості капрезе салат. М?
Боже мій.
Ну, вкусно. М.
Дуже рідко, коли страва викликає у мене мурашки. У мене мурахи. Це дуже смачно.
М.
Я б ще б трішечки натерла часнику. Трішечки, знаєш, так відтінити смак. Дуже смачно.
По-українськи, щоб було так.
Да, дуже смачно. Скуштуйте, будь ласка, ви не пожалкуєте.
Готуємо для вас дуже простий, класний рецепт. Повторюйте в себе вдома. Беріть з собою на дачу, на природу. Там, де, де, де ви це зможете з'їсти, туди й беріть.
В дорогу кудись, у подорож.
Бо це смачно. Їжте те, що їмо ми. Бо ми, ви як бачите, поганого не їмо. І поганого вам не, ніколи не порадимо.
Любимо вас.
Любимо вас, ваш шеф-тандем і ваша, і ваша смачне, смачна, смачнюща рубрика смачного.
Завжди раді вам.